Зараз, напевне, найкращий час для того, щоб подбати про своє ментальне здоров'я. Ми як ніколи живемо в історичні часи, і цей історичний час, на превеликий жаль, дає дуже багато викликів стресу, напруги, різних складних емоційних переживань. Недаремно в нашій країні є президентська програма ментального по збереженню ментального здоров'я під патронатом Олени Зеленської «Ти як?». Сьогоднішній день, правда, один з великих завдань наших – це зберегти власне ментальне здоров'я. Це дозволити собі подбати про себе, дозволити собі, умовно кажучи, бути найдобрішою мамою в світі. Тому що, ну, якщо фізичне здоров'я ми е, легше відновимо, то ментальне здоров'я, щоб відновити, нам потрібно буде не рік і не два, а інколи десятки років. Тому зараз я точно би говорила про те, що зараз дуже актуально спробувати знайти для себе хорошого фахівця, психолога, психотерапевта чи, можливо, психіатра, для того, щоб подбати про себе, для того, щоб в цей час, ну, власне, мати ще додаткові опори. Зрозуміло, що в кожного з нас є свої опори, на які ми вистоїмо вже другий рік, підтримуємо інших і так далі. Але нашого внутрішнього запасу міцності може, ну, з часом не вистачати. І найгірше – це стратегія внутрішня вистояти будь-якою ціною. Це найгірше, тому що наша психіка з цим може не впоратися. Я би в цьому місці говорила про те, що важливо поцікавитися, як ви собі можете допомогти. І один зі способів – це знайти фахівця. Якщо говорити про те, як шукати собі психолога, психотерапевта чи психіатра. Фахівця в напрямку психології, так? Перше, на що би я звертала увагу, це на особистість фахівця. Дуже важливо, щоб ви, коли будете шукати собі на якихось певних сайтах чи на якихось платформах фахівця, щоб візуально ця людина вам подобалась. Щоб візуально на цю людину ви емоційно включалися. Дуже важливо, що якщо у вас ця людина викликає певні неприємні почуття і переживання, ну, я би не радила все ж таки випробовувати себе і все одно там іти до цієї. Да, зрозуміло, що на цю людину у вас вже якийсь є негативний перенос, і в роботі, можливо, воно все ж таки дасть свої дивіденди, але з часом. Зараз, ну, на початку, коли ви тільки там робите перші спроби, там обираєте вперше, йдете до психолога чи психотерапевта, я би все ж таки рекомендувала більше подбати про себе. Отже, крім того, коли ви оберете фахівця, дуже важливо подивитися на його погляди. Я би рекомендувала вам подивитися на його соціальні мережі, подивитися на те, які цінності він пропагує, наскільки ці цінності співпадають з вашими цінностями особисто, наскільки він може бути ну, конгруентний з вами, для того, щоб ну, не викликало це у вас якихось певних, ну, прямо на початку конфліктів інтересів. Далі важливо розуміти про форму роботи, в якій ви будете працювати з фахівцем. Це буде онлайн, це буде офлайн. Якщо офлайн, то зрозуміло, що вам важливо розуміти, де локація, де є кабінет фахівця, наскільки вам зручно і комфортно туди добиратися, і наскільки, ну, скажімо, та обстановка, яка є в кабінеті, буде викликати у вас там спокій, умиротворення і так далі. Я б на це теж звертала увагу. Далі, якщо ви працюєте онлайн, там є свої моменти. Зрозуміло, що за безпеку відповідає і при онлайні і клієнт, і терапевт, тому що фахівець забезпечує зі свого боку абсолютну конфіденційність, комфорт і безпеку, але клієнт зі свого боку, тому що це та частина, на яку не зможе повпливати фахівець. І тут дуже важливо, зустрічі не можуть відбуватися в машинах, зустрічі не можуть відбуватися в кав'ярнях, ще в якихось людних місцях, навіть якщо клієнт в навушниках. Тому що е, це завжди інтимний процес. Е, чи це консультування, чи це психотерапія. І в людини різні можуть бути інтенції, різні інтервенції. Там десь вона повинна там прокричати якісь речі, десь проговорити там зі сльозами, можливо, там дойде до катарсису. І точно в людних місцях це зробити неможливо. Крім того, навіть якісь обривки фраз можуть слухати інші люди, і це порушує конфіденційність. А конфіденційність – це така прям сама велика опора в роботі з фахівцем. Тобто те, за що в першу чергу відповідає фахівець, це за конфіденційність. Тобто все, що відбувається між фахівцем і клієнтом, воно назавжди залишається між ними. Тобто будь-який фахівець, чи це консультант, чи це психотерапевт, чи це психіатр, він відповідає за те, що він не розголошує ні за яких обставин особливості чи якісь там моменти роботи з клієнтом. І ці моменти, правда, вони дуже-дуже важливі, вони створюють безпеку, і вони далі потім створюють оці довірчі стосунки, тому що, ну, правда, дуже непросто підійти Прийти до людини, яку ти там ніколи не зустрічав, не бачив, і розказувати про якісь дуже-дуже інтимні речі, там, які були з тобою в дитинстві, чи в юності, чи, чи, там, чи про свої сни, чи про свої фантазії і так далі. Тобто тут, правда, ну, довіра, вона вибудовується, зрозуміло, не за одну зустріч, на це піде якийсь час, але оцей момент є дуже важливий. Далі важливим є професійна частина фахівця. Що тут мається на увазі? Я би точно вам рекомендувала не соромитися і питати про освіту фахівця, або якщо ви вибираєте на сайті, дуже уважно і ретельно прочитайте, яка освіта у фахівця. Перше, у нього має бути академічний вуз, тобто фахівець має навчатися не менше п'яти років. І в нього має бути диплом державного, державного взірця. Це перше. Якщо ми говоримо про психолога, да, про психолога і про консультативний процес, цього достатньо. Якщо ми говоримо про психотерапію, то тоді в цього фахівця має бути диплом державного взірця і сертифікат про ще якийсь напрямок психотерапії. Це може там бути гештальт, арт, позитивна психотерапія, психоаналіз, ем ді ай і так далі. Тобто ка пе те, ну, будь-який ще з напрямків, де він має бути сертифікований. Далі, на що би я рекомендувала звернути увагу? Фахівець мав би бути приналежним до якихось певних професійних спільнот. Чому? Тому що це за будь-яких обставин оті важливі професійні межі. Тому що, ну, наприклад, будь-яка асоціація, будь-який там інститут професійний, він вимагає від свого фахівця, ну, так званої акредитації. Акредитація – це така річ, де фахівець має підвищувати кваліфікацію кожного року, де фахівець має мати індивідуальну терапію і індивідуальну супервізію. Один раз на тиждень у фахівця має бути індивідуальна терапія, індивідуальна супервізія протягом багатьох-багатьох років. От скільки він практикує, скільки він теж має мати, ну, таку професійну підтримку. Інакше він вигорає і вигорає на своїх клієнтах. Крім того, я би точно рекомендувала подивитися на відгуки, які є на професійних сторінках. І відгуки ці би мали бути про результативність роботи. Не про те, що він чи вона просто дуже хороші, красиві е, і так далі, а про результати. Що от прийшов з результа... прийшов за запитом і отримав такий, такий, такий результат. От про результативність. Е, ці моменти, правда, є дуже важливими. Е, крім того, е, якщо ми говоримо про професійну частину, і тут е, важливо, якщо вже, ну, хтось почав працювати з фахівцем, то знову ж таки на що звернути увагу? Важливо, щоб ваш фахівець не давав рекомендацій, не говорив, от зроби отак і буде тобі щастя. Ну, це точно не професійно. Е, психотерапія чи консультування, е, ну, власне, якщо ми швидше на психотерапію дивимося, то це процес, де фахівець іде поруч, по шляху з клієнтом. Він ніби супроводжує, він його не тягне за руку, він його не веде до щастя, він його не призупиняє і не якось там прискорює цей процес. Дуже важливо, щоб, власне, він ішов поруч. Психотерапія, без неї точно можна обійтися. Є безліч, величезна кількість людей, які живуть без неї, але психотерапія, вона міняє якість життя. Тобто ми можемо там з тією проблемою жити п'ять, десять, п'ятнадцять років, ну і нічого собі з цим не давати. Але якщо ми хочемо результату, і якщо ми хочемо змінити якість життя, змінити якість стосунків, змінити, важливо, рівень добробуту, змінити там рівень напруження чи там зменшити його, зрозуміло, то, ну, власне, в цьому випадку ми можемо звертатися до психотерапевта за тим, щоб змінити якість нашого життя. Ще дуже важливо, коли ви звертаєтесь до психотерапевта чи до психолога, подивитися, чи з вашою, саме з вашою проблемою цей фахівець працює. Тобто в нього має бути, або ви звертаєтесь там на первинну консультацію, і ви говорите запит, проговорюєте або прописуєте, якщо ви, ну, це перше ваше звернення, ви запитуєте фахівця, чи він буде працювати, чи може він вас взяти. Ви оці всі моменти з'ясовуєте на передконтакті, ще перед тим, як почали працювати. Про оплату. Оплата у фахівця, хорошого фахівця, має бути, відповідно, вам має бути трошечки, вона має бути для вас дорогою, але не надто дорогою. Ви маєте трошечки ніби напружитись для того, щоб заплатити цю ціну. Якщо ця ціна буде дуже дешева, е, ну да, ви будете ходити на консультації чи психотерапію, але цінності не буде. Ну, згадайте, як в локдауни купувалася там величезна кількість курсів різних цих. Ну і, ну, не знаю, по собі точно можу говорити, що більшу половину їх я не пройшла. Та, від жадібності там брали якісь речі, думаючи, що там от раз сидиш вдома, то всі ці моменти можна. Але насправді, ну, те, що дешево коштує, воно і дешево цінується. Але дуже важливо, щоб психотерапія для вас не коштувала, щоб ви не вибирали їжа або психотерапія. Однозначно їжа. Ну, тут важливо, щоб воно дещо напружувало, але не зовсім фруструвало вас і не вибивало. Далі дуже важливо, щоб у фахівця не було такого а, імперативного тону. От так я сказав, і оце правильно, роби ось так.
Від такого фахівця, будь ласка, відмовляйтеся. Дуже важливо, щоб ви не чули в свою адресу знецінюючих фраз. Ваш фахівець не мав би в вашу сторону жартувати там з сарказмом, бо це тоді невиміщена агресія, яка є в вашому полі, і питання, ну, як фахівець з цим обходиться. Ще дуже важливо, щоб фахівець не розказував, що тільки він зможе допомогти вам у вашій унікальній проблемі, і от тільки ви до нього прийдете, і буде щастя. Я би в такого фахівця заміряла егоцентризм. І це швидше непрофесійно. І тоді питання про колегіальну частину цього фахівця. Але загалом я би точно зараз рекомендувала всім і кожного подбати про своє здоров'я, своє ментальне здоров'я, подивитися, можливо, навіть якщо ви там не можете ще повністю відважитись піти до фахівця, ну то принаймні познаходити для себе на Ютубі тих фахівців, які є, які дають рекомендації, які дають різні цікаві техніки, навіть зайти на цю програму «Ти як» по збереженню ментального здоров'я і почати потихеньку займатися собою. Це важливо. Ви все по одній, тому важливо, щоб зараз один з найбільших моментів, який може зберегти ваше ментальне здоров'я, це бути для себе доброю мамою.